Металіст дві тисячі п'ятнадцять три відкрив весняний сезон грою з командою ДЮСШ чотири. Гравці ДЮСШ в зеленій формі, вони на два роки старші за «Металіст». У «Металіст» прийшли три нові гравці – Тимур Бородаєнко, Антон Касьянов і Богдан Костинич. Стартове розташування гравців команди. Зелені постаралися відразу притиснути «Металіст» до воріт. «Металіст» відповідав контратаками. Перш ніж гравці «Металіста» зуміли перебудуватися для гри проти старших, вони пропустили три швидкі голи за три хвилини. Стало зрозуміло, що зелені доведуть цей матч до розгромної перемоги. Вони захопилися атаками і дозволили півзахиснику «Металіста» Давиду Медведєву пройти з м'ячем майже все поле. Сам Давид цю атаку й завершив. За хвилину ця ж зв'язка гравців Давид і Богдан оформила другий гол.
На куражі молодші спробували одразу ж відігратися. У другому таймі гра проходила в рівній боротьбі з обопільними моментами. А після подачі кутового Кирилом Осетровим знову відзначився герой цього матчу Давид Медведєв. Команди мали ще по одному шансу забити гол, але добре зіграли воротарі. Отже, нічия три три.